Все більше в Україні говорять про децентралізацію влади, про роль громад. А що робити і як бути за нових умов, знають далеко не всі. Фінансово краще жити не стали, навіть навпаки. То яка ж користь від реформ? Запитують і розводять руками часто люди. І мало хто знає, що громада – то є великий чоловік. Ця народна мудрість актуальна сьогодні як ніколи.
На сьогоднішній день всіх на устах таке питання, як що таке децентралізація. Кожен говорить про це, але розуміння тих процесів, які повинні відбутися, всіх неоднорідні і неоднакові. Для мене, як людини, яка від імені Звенигородщини стала депутатом обласної ради, децентралізація означає, що всі разом в громаді, єдині на місцях, вирішують свої проблеми, розглядають і нікого не кивають, що хтось щось зробив або хтось в чомусь винуватий. Децентралізація передбачає, що повнота прийняття рішень і відповідальності вся залишається на місцях. Але щоб прийняти будь-яке рішення, не потрібно до когось ходити, не потрібно в когось запитувати, мені можна робити те, чи мені не можна робити то. Обов'язково в децентралізації важливим є участь не тільки ланки керівництва, тобто управління громадою, її рішеннями. Обов'язковим є наявність і громадських організацій, які разом спільно від імені громади участвують в добрих справах тієї чи іншої територіальної громади.
Налагоджувати соціальні зв'язки з громадами, говорить заступник голови Черкаської обласної ради Валентин Тарасенко, це важлива складова соціальної політики всіх підприємств, які працюють на селі. При цьому важливо задовольняти інтереси насамперед орендодавців, якщо йдеться про сільськогосподарську діяльність. Ця сфера господарювання кожного підприємства чи не найважливіша, і в цьому переконався Валентин Тарасенко, ще коли працював заступником директора урожаю соціальних питань та орендних відносин. 6 років тому Валентин Тарасенко очолив відповідний відділ фірми, який саме і займався контролем укладання договорів та їх виконання, серед яких соціальні угоди із сільськими радами. Нині співпраця з громадами в соціальній сфері перекладена на плечі новоствореного благодійного фонду «Урожай громаді». А Валентин Тарасенко обраний до обласної ради і наполегливо радить іншим товаровиробникам сприяти розвитку громад, створювати подібні благодійні фонди.
За прикладом далеко ходити не треба. Село Моринці Звенигородського району. Родина Олега Шандренкова та Лілії Потоцької довго не могла дозволити собі викопати криницю або пробити свердловину. Водогону теж у цій частині села немає. Діти – двоє, від 3 років до 1. Садиба – 30 соток. Як обходитись на наш час без поливу, зайве говорити. А коли Олега забрали до війська, жити стало ще тяжче. І ось вирішили в селі допомогти молодій мамі усією громадою. Зібрали, скільки змогли коштів, левову частку внеску зробив благодійний фонд «Урожай громаді». А саме, волонтери фонду допомогли родині виграти у конкурсі Черкаської обласної адміністрації з відбору соціальних проєктів для неурядових організацій. Тепер родина має і воду, і відчуття турботи ближніх.
Багато це чи мало? Можливо, в рамках Черкащини це й мало, але для цієї конкретної родини це, мабуть, є суттєвим, життєвим фактором. Тому я думаю, що й в подальшому, поряд із утворенням громад територіальних, нових укрупненням, буде змінюватись і думка цих громад, і її членів щодо відношення до того, хто, що і як повинен зробити. Один пошукає постійно пояснення, чому саме так, або чому щось не відбулося. Інший же займає позицію, що давайте щось зробимо і давайте шукати шляхи, щоб щось зробити. То я думаю, що спільно разом із органами влади, з утвореними, надіюся, їх буде більшати фондами благодійними, ми будемо досягати кращих результатів.
Захисник вітчизни днями має побувати вдома у відпустці. Донька Альона та син Олександр чекають на подарунки, а який сюрприз навзаєм чекає на главу родини, то в усіх подробицях розповідає дружина танкіста. Це вона разом із волонтерами зробила, здавалось, неможливе. Але немає нічого неможливого, якщо є бажання і сила волі, любов до ближнього і турбота.
Да, без води дуже важко, тому що дуже далеко їздить, 300 метрів від дому, діти маленькі. Мені подзвонила Оксана Недашківська, сказала, що є такий проєкт, що можна попробувати виграти цей проєкт і нам поможуть зробити криницю. І Віталій Неумитий дав нам гроші на криницю.
Було надіслано прохання від місцевих жителів, сусідів з підписами їхніми, щоб допомогли їм викопати криницю, тому що Ця сім'я, чоловік зараз знаходиться в АТО, а там жінка, маленькі діти, і на подвір'ї немає криниці. І взагалі ближча криниця, мабуть, за 700 метрів, коло кілометра, вони то з возиком, я й сам бачив, не раз їздили по воду туди. Урожай виділив на це кошти. Була нанята організація, яка це все повністю зробила, викопала криницю, повністю зложили сколець, зробили цямрину. Було закуплено шланги, проводи, насос, відро. В принципі, все зробили під ключ, щоб криниця діяла. Ну, це вже не перший рік Урожай допомагає, і були випадки, коли ми ремонтували дороги за власний кошт, тому що на бюджет сільської ради там не дуже, значить, зверталися люди до нас і в Петриках, і Кононовий Васів, за село за Шевченком Звенигородського району. Теж ми там ремонтували дороги. Це ж викопали криницю, потім допомагали при реконструкції парку у селі Моринцях. В принципі, суттєво йде допомога населенню.
Вони все робили самі, вони закуповували і кольця, і нанімали хлопців, вони приїжджали, контролювали все, ну, все було під наглядом, все робили. І хлопці хорошо робили, старались швидко, молодці.
Це буквально перед Новим роком.
Да, вони за неділю зробили все, вони молодці, звісно. Вони не гуляли так, на совість зробили.
А скільки зараз у селі обходиться зробити таку криницю?
Ну, як вони казали, 800 метрів підрить, то десь тисяча, мабуть, кольцо, то це тисяч 17, це точно треба за криницю дати.
Яка зараз зарплата у твого чоловіка, як він військовослужбовець? Це скільки йому треба служити, щоб заробити тільки на криницю?
Ну, я вам скажу так, 3 місяці йому не платили, потім перший раз йому дали 7 тисяч, і оце він цей місяць, ну, перед цим отримав 7 тисяч, а слідуючий місяць не знаю.
До того, як призвали, працював на заправці. От, у нас автоматчик. От. А потім пішов служити. Ну, родина, самі бачите. Тобто, які умови, от, тим більше, що і чоловік в армії, і жінка, ну, особо не справляється. От, приходиться, звісно, допомагати. З осені допомагали, привезли, як можна сказати, директор заправки, на якій він працював. Він організував, попросив лісництво, яке допомогло в привозі дров. От, ми вже як сільська рада, тобто у нас є підрозділ «Благоустрій», ми допомогли їх порізати, порубати. От. Ну, потрошку, як то кажуть, <laughs> допомагали. От. Ну, а тут До нашої допомоги підключився «Урожай», благодійний фонд. Ну, як благодійний, ну, благодійний фонд, але, то есть, можна сказати, тут наші, хто працюють в «Урожаї». Тобто сказали, що є там такий проект, що можемо допомогти там викопати криницю, в зв'язку з тим, що в них тут води практично немає десь на кутку. От. Взагалі спочатку думали бити скважину, ну, але так, що тут до самих ближайших, ну, хат, можна сказати, далеко, то прийшлось копати криницю. Ну і спільними зусиллями. От, вони допомогли фінансову сторону практично повністю. От. Дещо ми зібрали громадою, тобто депутати. От. У нас 12 депутатів, які приймали в цьому участь. Ну, тобто практично, не практично, а все село, можна сказати, допомогло.
Щаслива родина – щаслива країна. Поняття щастя в кожного своє. У родині Олега Шандренкова знають, як зробити щасливим коханого чоловіка та люблячого батька. Зустріти улюбленою стравою пельменями. А ще щирими обіймами та турботою. Адже Олег теж дбає про родину, навіть з передової. Відсилає гроші. Вся солдатська зарплатня йде на домашні потреби. Найперше, що придбала Лілія за кошти атовця, так це двоповерхове ліжко для дітей та пральну машину. Ось таке воно щастя буває. Гуртом можна здолати будь-які труднощі, і тоді відчуття щастя множиться в необмеженій пропорції. У Моринцях в цьому вже переконались, а ви ще сумніваєтесь? Тоді спробуйте що зробити разом, гуртом, громадою, а ми розповімо про ваш досвід і поділимось вашим щастям.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожаї» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.